дев'ятого квітня у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Ватикан скасував індекс заборонених книг, що проіснував більше чотирьох століть. Перший офіційний індекс вийшов у Римі понад чотири століття тому, в тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, під безпосереднім керівництвом папи Римського Павла четвертого, який до свого обрання був верховним інквізитором. Цю зловісну історичну фігуру народ боявся і називав кардиналом смерті. Всього вийшло тридцять два видання списку заборонених книг, двадцять з них в двадцятому столітті. В останньому виданні від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було вказано близько чотирьох тисяч книг. Повністю були заборонені твори таких авторів, як Бальзак, Джорджано Бруно, Вольтер, Даламбер, Рене Декарт, Дені Дідро, Еміль Золя, Ла Фонтен, Мельє, Мореллі, Жан-Жак Руссо, Жорж Санд, Барух Спіноза. Еміль Золя з гіркотою писав: «Немає майже книг, на які не вивергала б свої громи церква». Якщо часом і створюється враження, що церква закриває очі на деякі книги, то це тільки тому, що вона не в змозі переслідувати і знищувати все, що виходить в світ. Та пам'ятайте, там, де спалюють книжки, рано чи пізно будуть спалювати і людей. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року почав роботу перший з'їзд кооперативних спілок України, на якому було створено Український центральний кооперативний комітет. Кооперативний рух почав зароджуватися в Україні ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. З'явилися споживчі та кредитні спілки, а згодом поширилася сільськогосподарська кооперація. Учасники першого з'їзду визнали необхідність організації на українських землях всеукраїнських кооперативних центрів, які б займалися культурно-просвітницькою, фінансовою, торгівельною, промисловою сферами. Однак головним рішенням форуму стало створення кооперативного комітету, що взяв на себе координаційну функцію. Крім того, він заснував і власний друкований орган – газету «Українська кооперація». Кілька місяців по тому на другому з'їзді було прийнято рішення про запровадження в Україні власного кооперативного банку «Укрінбанк». Вже на початку двадцятих років кооперація потрапила під жорсткий контроль радянської влади і набула зовсім нових рис. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Нью-Йорку вперше було продемонстровано публіці відеотелефон – відеофон. Зв'язок, встановлений між компаніями Bell Laboratories та ей ті енд ті, дозволив співрозмовникам не тільки чути, але й бачити один одного. Цього дня у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році сер Вінстон Леонард Спенсер Черчилль удостоївся звання почесного громадянина С Ш А. Геніальний політик став першим в історії країни іноземцем, якому Конгрес Сполучених Штатів Америки на чолі з президентом Джоном Кеннеді присвоїли це почесне звання.
дев'ятого квітня святкує свій день народження комп'ютерна миша, а у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році за свій без перебільшення геніальний винахід американець Дуглас Енгелбарт був удостоєний почесного призу Масачусетського технологічного інституту у розмірі п'ятисот тисяч доларів США. Сьогодні мишки дуже відрізняються від своєї прабабусі, однак їхня суть залишається незмінною. А сучасники вже не уявляють свого життя без цієї необхідної складової.